Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Я знаю, що до вас до всіх приходив святий Миколай, бо ви всі були слухняні і чемні, і приніс вам подаруночки. І зараз я пропоную разом з нами затанцювати веселу руханку, яка так і називається «Миколай». Ви готові? Тож ми починаємо!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і Подарунки Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Які ж ви молодці, яка весела руханка, як у вас все чудово вийшло. А я на цьому з вами прощаюся, чекаю на ваші відгуки. До побачення!